Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. А це черговий мотосалон Honda, де Сергій намагається собі знайти мотоцикл. Оце їжджу з ним, у мене взагалі ж такої проблеми немає. Мені ні мотоцикл не треба, ні земля, ні будинок. Взагалі вже нічого в цьому житті. А в нього це всякі такі споживацькі штуки. Ну, мені так уже по старій пам'яті теж цікаво тут декотрі моменти. Сергій знає на них ціни в Україні, і він каже, що, наприклад, ось така Honda, така модель, тут коштує 3000 доларів, в Україні вона коштує 5000 доларів. По всім іншим позиціям все те саме. Тобто це скільки там? Відсотків 70 різниця? 80 навіть. Скільки це коштує, Серега? Ага, ну це і є так, да? Що десь 2700. А в Україні такий близько 5. Ага, а в Україні близько 5. Оце вам різниця в ціні між Україною і Філіппінами. Так це причому... А, ну тут, мабуть, ділерська ціна, і тут немає різниці щодо величини острову. Я маю на увазі, мабуть, що в Манілі, що на малих островах це коштує ще чим гарно, мабуть, що вони приймають тут для розрахунку міжнародні картки.
Однаково, я так думаю.
Тобто українською карткою тут можна розрахуватися і придбати ось такий мотоцикл. Будь-який із них. Получається, що? От отака от Honda. Яка це модель, Серега?
Популярна модель Honda 160 PCX.
Ага.
По-нашому.
От, значить, вона коштує, якщо в гривнях, це 100 тисяч гривень. Отакий ось чорний варіант, це на АДВ.
АДВ. Він 165.
Це дорожче на 7 тисяч гривень. Оце отак. Значить, оце отак, мотоцикли отакого класу получаються в районі там 100-110 тисяч гривень. Тут вони коштують. В оренді вони коштують 7 тисяч гривень. Тобто десь рік і 2 місяці вони відбиваються. От якщо тут довгий термін перебувати, то відповідно, що людина планує тут жити 2, 3 і більше років, то чому краще все-таки такі мотоцикли купувати, а не брати в оренду? Тому що ви просто за рік будете платити гроші, у вас не буде мотоциклу. А так у вас вже буде свій мотоцикл.
Можна розплатитися, можна розрахуватися карткою українською, але вони беруть тоді плюс 3,5%. Це якщо ви розраховуєтесь міжнародною карткою. Оце такий розклад щодо грошей і щодо оренди і до купівлі.
Популярна дешева модель Honda Click 125 кубиків. Коштує на гривні 50 тисяч гривень. Відбивається за 10 місяців.
Угу.
Його ціна тут коштує 4,5 тисячі гривень в місяць.
Угу. Це ми зараз на такому їздимо, тільки попередня модель Клік, так?
Ні, це така сама модель.
Ага, це така сама.
Це ось новіша, це коштує дорожче.
Угу.
Набагато, майже два рази.
Угу.
Це Click 160.
Зрозуміло. Тобто дешевші моделі відбиваються за 10 місяців, дорогі моделі відбиваються за рік і 3 місяці. І оце от таким чином уже кожний для себе вирішує, чи варто все-таки брати в оренду. Ну, це якщо на короткий термін. Якщо на довгий термін тут жити 2 роки і більше, то тоді однозначно вигідніше брати дорогу модель. І, відповідно, рік, якщо навіть жити, то тоді, от що до Honda Click, оце ось такий самий, який Сергій орендує, то тоді теж краще його купувати. Бо він за 10 місяців відіб'ється, і потім ви його ще продасте. Тобто якраз там практично можете вийти в нуль. Оце такі справи щодо мотоциклів.
Розказуй контракт.
Старий цвинтар. Закинутий теж, от, що вони далі збираються з ним робити, незрозуміло. Ну тут немає жодної могили, за якою б до сих пір би доглядали. Тобто цвинтарю з тих написів, що там є, там йому близько 150 років, ну це ті, що тільки плити, ті, що збереглися. А це центральне місце, де щовечора збираються люди, такий імпровізований ресторан, під відкритим небом, так. Тут оце багато людей, і тут вмикається такий фонтан із світловою музикою. Багато фото, відео бачив звідси, сам ще ні разу в цей час тут не був. Це якраз ми так в'їжджаємо в столицю острова Сікіхор-Сіті. Ну, вона сильно відрізняється, цей населений пункт, від того місця, де ми живемо. Тут і базар великий, і безліч магазинів якихось, ну безліч, як для малого острову.
Зняв?
Так, офіс мера.